Привіт! Xiaomi презентувала ультрабюджетний монітор Redmi A двадцять два. Отже, новинка отримала двадцять один цілих сорок п'ять сотих дюймовий Full HD дисплей, матриця V A, частота сімдесят п'ять герц, пікова яскравість до двохсот п'ятдесяти ніт, підтримка восьмибітних кольорів, охоплення ес ар джі бі становить дев'яносто дев'ять відсотків, коефіцієнт контрастності три тисячі к одному. Рамки зробили тонкими, як це можливо. Порти для підключення ейч ді ем ай та ві джі ей, є навіть кріплення веса. Ціна в Китаї смішні п'ятдесят чотири долари. В підсумку маємо красивий та ультрадоступний монітор. Звичайно, якщо цей монітор з'явиться на AliExpress, то я гадаю, варто розраховувати на цінник десь близько ста доларів, але все одно це також доступно та прийнятно. Тому підписуйся, щоб не пропустити цікаві огляди. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!